Вітаю вас, діти, на уроці літературного читання. І сьогодні з вами ми будемо продовжувати досліджувати п'єсу-казку Наталії Осипчук «Стрімкий, як вітер». Ми дізнаємося, як далі розвивались події, ми будемо вчитись пояснювати вчинки героїв. А перед цим виконайте рухливу вправу для очей. Над третьою дією п'єси Наталії Осипчук ми з вами попрацюємо ось таким чином. Спочатку ви послухаєте цей твір у виконанні вчителя, а потім прочитаєте його самостійно. «Стрімкий, як вітер». П'єса казка на чотири дії. Дієві особи. Роман, хлопчик, який пересувається на візку, мама Романа, дельфін, дресирувальник, Михайло, здоровий хлопчик. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці сто одинадцять і приготуйтеся слухати уважно. Дія третя. Як завжди, тут йде пояснення місця події і дії акторів, дії героїв. Дельфін і Роман пливуть разом, Роман прислухається до його крику, ніби хоче опанувати мову дельфінів. Роман у захваті. Я пливу, я тримаюся руками за плавники дельфіна. Ніколи не був таким щасливим. Звідки ти прийшов до нас, дельфіне? Навчи мене своєї мови. Хочу тебе розуміти. Я читав, що на небі дорогу підказує зірка, а в морі стрімкий дельфін. Про це було відомо дуже давно кожному капітанові. А ще дельфіни рятували людей. Ти бачиш, як мені погано? Ти відчуваєш це своїм серцем. Дельфін співаючи. Я хочу, щоб раділи ви зі мною, були щасливими і на землі, і в морі. Тримайся міцно за мої плавці, злітаймо до небес, де нам всміхнуться зорі. Полетіли! Все вище й вище підіймаємося на хвилі. Отак, друже, плавати я вмію, а ходити – ні. Хоча я стараюся, я дуже стараюся. Я з усіх сил підтягуюся на руках, намагаючись перенести всю силу на ноги. Та поки що мені вдається лише трохи відірватися від візка.
Міцніше тримайся за мене, за мої плавці, Ромчику. Я тебе покатаю, а ти зміцнієш. Ось побачиш. Знаєш, скільком діткам я допоміг? Знаю, мені про тебе розповідали. Ти завжди готовий прийти на допомогу, хоча люди не завжди це цінують. Гей, розумнику дельфіне, для дітей ти просто диво. От лишень моя порада. І про себе треба дбати. Дельфін наспівує. І про себе треба дбати, і себе не забувати. А знаєш, Ромчику, мені в радість допомагати дітям, аби вони були здоровими. Тут з'являється стурбована мама Романа. Романе, що трапилося? Ти плачеш? Роман сумно. Не хвилюйся, мамо, це не сльози, це бризки води. Я тихенько запитав у дельфіна, чому він засумував. А він... Я пригадав солоні хвилі справжнього живого моря, пригадав, як грався з друзями-дельфінами, як ми разом супроводжували кораблі. Роман відповідає: я читав про твої пригоди, дельфіни. Я знаю, що ти зі своїми друзями завжди поспішаєш людям на допомогу. Пригадую сонячний день, коли ми бавилися у морі, гойдалися на хвилях, чую крик чайок, подих свіжого вітру. Як я любив наздоганяти вітер, друже. Друзі завжди дивувалися, звідки у мене така витривалість. Я був стрімкий, як вітер. Роман. Мамо, а ми, люди, чим віддячуємо дельфінам за їхню любов і відданість? Мама Романа. Ромчику, але дельфіни настільки товариські, що їм добре серед людей. Мамо, ти чуєш його тривожний крик? Я знаю, про що мріє дельфін. Він прагне повернутися в море, щоб знову радіти життю. Відпустіть його на волю, люди. Дресирувальник каже. Це неможливо, Романе, але ти не думай, що йому тут погано. Бачиш, скільки захоплених дітей довкола. Вони радіють, коли бачать цього розумного дельфіна, а він так само радіє, як і ми з тобою. Одного разу, коли ми плавали у відкритому морі, натрапили на рибальський човен, який зазнав аварії. Цей погляд рибалки, який молив про порятунок, я ніколи не забуду. Роман каже, і ти врятував його, дельфіне, взяв на свою спину, а той обхопив тебе міцно і тримався за плавець. Дельфін, ми врятували всіх рибалок, швидко домчали їх до берега.
Роман каже, якби люди розуміли твою мову, вони всім би розповіли про цю дивовижну історію. На що дельфін сказав, я трохи стомився, Ромчику, трошки відпочину. Кімната. Роман дивиться телевізійну програму. Мама каже, синку, ти знову засмучений, чому? Мамо, ти тільки послухай, передавали, що днями в американському дельфінарії стався жахливий випадок. Дельфін поранив свого дресирувальника. Ніхто не міг повірити, як таке можливо. Адже люди звикли, що дельфіни розумні та добрі створіння, віддані людям. Чому так сталося, мамо? Мама відповідає, тут біля моря дельфінам нічого не загрожує, вони перебувають у звичному для них середовищі. А наш дельфін, він такий добрий, допоміг багатьом дітям стати на ноги. Ні, мамо, поїдемо звідси, я не хочу більше плавати в дельфінарії. І потім дельфін мене, мені про все розповів, він довірив свою таємницю. Ромчику, ми не можемо поїхати, бо ти маєш подумати про всіх нас, про всіх людей, які вірять у тебе. Мій світ трішечки відрізняється від світу здорових людей. Може, тому я зрозумів настрій мого друга дельфіна і навіть зрозумів його мову? Давайте з вами виконаємо фізхвилиночку, і потім ви прочитаєте самостійно цей текст.
Молодці. І тепер, повертаючись трошечки назад, ми з вами прочитаємо цей твір самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте роботу. Давайте прочитаємо слова і правильно поставимо наголос. Дельфінарій, дресирувальник, рибальський, плавець, дивовижно, засмучений, створіння. Молодці. І тепер давайте відповімо на деякі питання за твором. Хто бере участь у третій дії? Прочитайте третю дію за ролями. З'ясуйте, скільки треба виконавців для цього. Як краще передати інтонацію, жести, репліки кожної дійової особи. Також пропоную вам виконати ось таку вправу під назвою «Займи позицію». Хотіла би вам поставити одне питання і запропонувати вибрати відповідь. Чому Роман вирішив повернутися додому? Перша відповідь. Хотів полегшити долю дельфіна. Друга відповідь. Відчув, що все одно не стане на ноги. Третє. Зрозумів, що дельфіни мають жити на волі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку позицію ви би зайняли. Ну і підсумовуючи наш урок, будь ласочка, дайте на питання такі відповіді. Що, про що ви прочитали? Чого ви сьогодні дізналися? Що було складно і що ви зрозуміли? І що вам найбільше сподобалося? Вдома ви прочитаєте сторіночку сто одинадцять сто чотирнадцять, третю дію п'єси за ролями. Оберіть епізод для переказу. Запис для відео можна не робити. Дякую за те, що були зі мною. До зустрічі!